Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Доброго дня! Чи можна з вами поспілкуватися?
Так, можна.
Скільки тро- творів ввійшло в перше видання Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар»?
Перше видання Тараса Григоровича Шевченка було в тисяча вісімсот сороковому році і увійшло вісім творів.
Можете назвати один із них?
Один із них – це «Думи мої думи». Це глибокі роздуми поета про світ, людей, правду, причини зла, про страждання інших людей, суспільства.
Дякуємо.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце моє В світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Коли ми вшановуємо День Тараса Григоровича Шевченка?
Щовесни, коли тануть сніги і нарешті просяє веселка, повні сил та живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Діти, а хто такий Тарас Шевченко?
Український народний поет.
Пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка створимо деревце і повішаємо ось ці листочки.
Які таланти мав Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко був непересічною особистістю та багатогранною людиною. У нього було багато талантів. Спершу в нього проявився хист до малювання ще з дитячих років. Загалом за своє життя він намалював майже тисячу двісті художніх картин, малюнків, ескізів та гравюр. Згодом він почав віршувати. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році датується перша його поезія. Це була балада «Причина». Ми всі знаємо її відомі рядки. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Літературна спадщина Великого Кобзаря нараховує двісті тридцять сім поетичних творів. А ще Тарас Шевченко дуже любив співати, мав чудовий голос і дуже гарно співав народні пісні.
Діти, а що ви знаєте про маленького Тарасика?
У Моринцях в днину весняну, в старій кривобокій хатині дитятко родилось маленьке, четверте в кріпацькій родині.
Тарасиком хлопця назвали, та нянчити часу не було, бо зранку до пізньої ночі на панщині спину всі гнули.
Лиш Катря, сестра, сестра нетерплива,
Сестра пригорне пійме.
пригорне, обійме гарненько.
Спокійна, хороша, вродлива була за батька і за неньку. Кирилівка, дідова хата, велику сім'ю прихистила. В цій хатці і мама, і тато та врано навіки е, спочили.
Дорогі діточки, давайте зараз створимо деревце Тараса Шевченка.
Давайте!
Чим Тарасик цікавився у дитинстві?
З дитинства Тарасик цікавився усім, що його оточує. Як сходить сонечко, як воно сідає за обрій, де знаходяться стовпи, якими підпирають небо.
Це ми тебе питаємо з трави, як звешся, хлопчику? Тарас, а ви? А ми квіточки малі, та дивічені та пупці.
Срібно дзвінні, підківки, ними дзвони залюбки, материнці, чебреці.
А я йду до тих стовпів, що небо підпирають.
Там обрій дуже потемнів, ти пропадеш серед степів.
Не йди туди, до тих ставків, дощем вже простір закипів. Цікаво, а де твоє село? А де ви? Я вас не бачу.
Ми дзвіночки любі.
Ми всюди, всюди, всюди.
Ми мерехтки й вечірній час. Ми іскри місячних прикрас.
Ми тихий сон приблуди.
Діти, давайте створимо деревце Тараса Григоровича Шевченка. Прикріпіть, будь ласка, листочки до нашого деревця.
А чи любив Тарас Григорович співати?
Звичайно, Тарас Шевченко знав дуже багато пісень і дуже любив сам співати.
А яка була улюблена пісня поета?
Улюблена пісня поета була «Зійди, зійди, зіронька та вечірня».
Ой, зійди, зійди, ти зіронько та вечірня, ой, вийди, дівчинонько моя вірна, ой, вийди, вийди, дівчинонько моя вірна.
Діти, а які вірші ви знаєте Тараса Григоровича Шевченка?
Чи є краще між квітами, тануть весняні, чи є в житті кращі літа, тануть молоді? Не всихайте, пишні квіти, цвітіть хоч до літа, пождіть літа, доля прийде, не тікайте світ.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, перелітайте сизокрилі мої голубята, і за Дніпра широкого у степ погуляти.
Вітає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мліють. Між ярами над ставами верби зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині, вийшла з білої хати в гай погуляти.
Тече вода в синє море, та не відсікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Стала весна, чорноземлю сонну розбудила, уквітчала її рясно, барвінком накрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Діти, а давайте зараз всі разом створимо деревце Тараса Григоровича Шевченка.
Давайте!
А зараз ми відвідаємо урок образотворчого мистецтва в п'ятому класі. Над якою темою ви сьогодні працюєте?
Сьогодні учні п'ятого класу створюють ілюстрацію до поезії Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора».
До якого виду мистецтва ви можете віднести ваші роботи?
Пейзаж!
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Що найбільше любив Тарас Григорович Шевченко?
Любив музику, особливо гру на скрипці та фортепіано. Поважав композиторів Глінку, Гулака Артемовського, який присвятив Шевченкові пісню «Стоїть явір над водою».
Любив гарно одягатись, але не любив фраки, а там, де його приймали, не пишно, а щиро, був надзвичайно веселим і балакучим. Любив добрих, освічених людей, які допомагали йому в тяжких хвилинах.
З їжі любив борщ із сушеними карасями, свіжою капустою, затовченим салом, пшоняну кашу, гречані вареники з сиром, любив кавуни і сливи.
Давайте створимо дерево Тараса Григоровича Шевченка.
Давайте!
Чому свою збірку творів Тарас Григорович називає «Кобзар»?
Кобзар – це український народний співець та музикант. Кобзарі – це хранителі, зберігачі та передавачі української епічної традиції. Часто свої пісні, думи, балади вони супроводжували грою на лірі, кобзі або бандурі. Саме тому їх ще називають бандуристами.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає.
Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Що серце б'ється, рветься, я й сам одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Про що найчастіше писав Тарас Григорович Шевченко?
Найбільше боліла душа великого кобзаря за долю українського народу, за простого селянина, кріпака. Оспівував красу материнства та важку долю жінок.
Оспівував прекрасну українську природу.
Діти, а давайте створимо дерево Тарасу Григоровичу Шевченку.
Давайте! Що найбільше любив Тарас Григорович Шевченко?
Він любив квіти: польові маки, ромашки, волошки, дзвіночки. А вінки й букети з незабудок радісно захоплювали його. Біля своєї улюбленої альтанки на засланні він насадив багато соняшників, і їхні яскраво-жовті віночки нагадували йому про листи з України.
Любив співати, особливо народні пісні й колядки. Мав прекрасний тембр. Його улюблені народні пісні – це «Зіронька», «Забілились сніги», пісні про Морозенка, «Ой, тяжко важко в світі жити», «Не шуми, луже» та інші. Любив прекрасне у мистецтві та природі.
Любив ловити рибу з рибалками, допомагав комендантові Лускову закладати сад, посадив вербу, під якою часто усамітнювався, щоб побачити Бога на землі.
Діти, давайте створимо деревце Тараса Григоровича Шевченка.
Які ви знаєте крилаті вислови Тараса Григоровича Шевченка?
У Тараса Григоровича Шевченка є багато крилатих висловів, але на сьогодні найактуальніше – борітеся, поборете.
Що найбільше любив Тарас Григорович?
Любив і шанував природу, часто прокидався о четвертій годині ранку, щоб послухати спів пташок, молився, умивався.
Любив волю, прагнув учитися, постійно пізнавав щось нове в житті. Тарасова дорога до знань була надзвичайно тернистою.
Любив малювати завжди і всюди, змальовував краєвиди, портрети, мав заслужену славу відомого портретиста, доброго ілюстратора та декоратора.
Діти, створимо деревце Тараса Григоровича Шевченка.
Добре.
Що любив Тарас Григорович Шевченко?
Любив їздити з батьком чубкувати, також любив слухати історії діда Івана про Колівщину та гайдамаків.
Любив малювати і писати твори.
Любив свою старшу сестру та робив все можливе, щоб викупити її з кріпацтва.
Діти, давайте зробимо дерево Тараса Григоровича Шевченка.
Давай.
Всім Відомо, що Тарас Григорович Шевченко більшість свого часу провів у Петербурзі. Чи вдавалося йому відвідати Україну?
Так, він тричі відвідав свій рідний край, свою Україну. І все почуте, пережите, побачене він відтворив у поезії «Три літа».
І день не день, і йде не йде. А літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи о холодний камінь, розбивають наше серце і співають амінь. Амінь всьому хорошому, однині й до віку, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом, димом ті добрі сльози, що лилися з Катрусею в московській дорозі, що молились з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрались злі літа, і все теє заразом украли. Жаль і батька, жаль і матір, і вірною дружину, молодую, вродливою, класть у домовину. Жаль великий, брати мої. От де лихо, от де серце разом розірветься. От таке то злеє лихо й зо мною спіткалося.
Сьогодні з вами вели розмову журналіст Хаверко Катерина.
Та оператор Статівко Артем. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія.